Я вітаю всіх підписників і друзів каналу Влад Лихман. Сьогодні у нас двадцять друге серпня і ми копаємо свою картоплю. Ну, як ця картопля виросла в таких неблагоприятних умовах, ви бачили. Сперва її морози у нас були, ставок рядом, низина, до трьох градусів морозу було, але ми встигли обгорнути, до пізнього вечора обгортали. Потім жара стала. У нас за вегетаційний період цієї картоплі не було ні одного доща. Ну, такі дощики проходить, як отак, раз, шлангою бризнув, і все, до землі навіть не доходило. Але дякуючи нашій технології, нашу технологію я вже розказував у, на своєму каналі. І ось і зараз ви бачите, велика земля вкрита шелухою із насіння соняшника, дало великий результат. І як я дивився ваші ролики, і десь п'ятдесят процентів картоплю вирощують по такій технології, як і ми. Ну, що я маю в виду, що дивіться, нема в нас бур'яна. Оце картоплю ми нічого не готово так, як є. Я почав копати, оця копалка копа. Зараз я встановлюсь на цій копалці. Ну, урожай, я скажу, що на цей рік добрий, хорош, подивіться, який урожай. І це, що копалка, воно ж тут, якби була транспортерна, вона показала, що чисто картошечка. А так, звісно, картинка на цьому, ну, викопує, хорошо, працює. Значить, ну, я е, ще хочу остановитися на цій копалці. Значить, у нас, я розказував, п'ятка є тут. Але п'ятка, зараз земля така, що той п'ятка, е, коли заглибляється, коли не то, якщо, бо дуже е, земля така була, що суха. І я із свого культиватора поставив сюди опорні колеса. Набагато лучше. Я бросаю мотоблок, він сам іде, глибина виставлена, все. Так що дивіться, далі будемо показувати, як будемо далі працювати.